Церква повинна бути пророчим голосом свого міста, своєї території, своєї держави. Нам Бог дав нашу територію для нашого духовного впливу. Ми віримо в те, що церква – це тіло Христа, що це саме Його наречена, що Він сказав, я побудую таку церкву, яку не подолає сила темряви, сила смерті, то ми маємо щось з цим робити. Це ж не автоматично ми маємо силу. Ми маємо силу в пророчому голосі. Тому що саме голос, він лунає в духовний світ. Саме слова, які ми говоримо, вони щось змінюють. Не просто в те, що ми віримо. Апостол Павло чітко сказав, ми віримо, тому ми говоримо. Якщо не будемо вірити, то тоді просто мовчи. Просто мовчи. Десь там у себе, ну, всередині себе там щось міркуй. Але як тільки ти почав вірити, значить почни говорити. Я вірю в те і в те. Це станеться, тому що Бог сказав це в своєму слові. Ми повинні розуміти, що пророчий дар – це не для того, щоб просто передбачати якісь там події. Це частково може бути, але не для цього Бог ставив пророків. Пророки повинні були повертати серця людей до Бога. Повертати праведність в життя, в образ життя людей. Ось що було первопричиною того, що Бог висилав пророків. Вони говорили від імені Бога і намагалися повернути людей до Бога. Ми повинні розуміти, що думає Бог про цей світ, як він дивиться на обставини. Ми повинні розуміти Божі плани не з приводу передбачити і приготуватися. Ми завжди повинні бути готовими. Коли Ісус прийде, не буде часу готуватися. Не буде часу. Щодня треба жити як праведна людина. Нічого складного тут немає. Взагалі нічого складного. Просто прийняти рішення. Жити як праведна людина. Все. А коли ти живеш як праведна людина, у тебе формується образ мислення праведного. Коли людина говорить, я не грішник, або не такий грішник, як ті, або ті, то він ще з Богом не зустрівся. Але помазання, яке на нас є, воно повинно торкнутися серця людини. І він скаже, я грішний. Я грішна людина. Це перша ознака того, що Бог торкається серця людини. Церква не може бути сильною, якщо вона не будує своє життя саме через стосунки з Ісусом. Рівнятися на Христа – ось наш шлях, наше життя і наше розуміння, як повинен себе поводити християнин. Християни не можуть бути в дружбі з цим світом і говорити, що вони люблять Ісуса. Це брехня. Тому що Ісус ніколи не буде другом світу, де його ненавидять. Якщо ми не очікуємо Ісуса зараз, то завтра Він буде небажаним гостем. Завтра Він буде небажаним гостем. Тому нехай для нас це буде насправді потужним покликанням говорити в цьому світі, що Ісус скоро прийде.
Пришестя Господнє наближається. І говорити сьогодні дуже легко людям про наближення, про пришестя Христа, тому що всі події прописані в 24 розділі Матвія. І люди бачать війну, бачать пандемії, бачать вбивства, бачать війни по всій планеті, бачать якісь економічні катаклізми. Це все зараз трапляється на наших очах. І тому церква, вона має говорити людям, що це ознаки другого пришестя Ісуса Христа.